Мою плавала мені. Я її зараз зловив. Той знову довбанув. І на цей раз окунь вже непоганий. О, отакий от хороший.
Минулої риболовлі почав ловити окуня. І це так захопило, що сьогодні знову вирушив за ним. Риболовля на окуня – це не про швидкі емоції, як зі щукою, а про спокій, який дозволяє насолоджуватися природою, помічати її найдрібніші деталі. Іноді саме в такій тиші знаходиш справжнє задоволення.
Друзі, всім привіт! Сьогодні знову приїхав на річку Стохід, хочу половити окуня. Вчора в мене вийшло трошки половити нього. Сьогодні я приїхав з обіда, вже в мене є буквально дві години, ну дві з половиною, поки стемніє. Тому ми з Барсиком приїхали і хочемо половити ще сьогодні. Не буду тратити часу багато, їду шукати окуня. Так, друзі, приїхав я на таку ямочку. Беру отаку приманочку і починаю ловити. Довго не буду тягнути. Так, повідець зробив довший, такий до метра. І пробуємо піймати окунця. Сьогодні з обіда приїхав. Не хоче. О, взяв. Геть на мілині взяв хтось. Може бути щука, бо щось сильно впирається. Мабуть, щука. От то вредна. А може і окунь. Ну, щука, мабуть, да. І так на мілині взяла відразу. От щупаки. Така грамів чотириста, може п'ятсот. Іди сюди, відчеплю тебе. Будеш далі літати.
Отака от перша сьогодні влетіла. Ловиш окуня, а попадає така зубаста. Так, їдемо далі. Тут покидаємо далі. Шукаємо окуня. От, друзі, така влетіла щука. Така грам сімсот, думаю, буде точно. Лякала там окунців, думаю, плавала мені. Я її зараз зловив. О, така вона. Ох ти ж. Велика щука. Доволі велика. О, дивіться ну. Я думаю, що буде її грамів сімсот такої щуки. Ех, ти що, зачепилась сильно? О, о, така, дивіться, ну. Пузатенька. Хай пливе, відпускаю її. Хоча її тут буде грам сімсот, думаю. Ой, я зуймала. Придивилася. Ніби вже вона все здихати надумала. Ага. Дивіться, на яку мормишечку взяла. Малесеньку цю. Не мормишечку, а приманочку. На окуня. Так, ту ямку обслідував, щось не було більш покльовок. Нарешті, друзі, хтось знову підсів. І це знову, мабуть, щука. Да. Як же вони мене дістали, ті щуки. Вже третя сьогодні клюнула. На таку приманочку на рачка. Клюнула щука. Як же я ждав окуня.
Та зубата влетіла знову. Вредна. О, така от. Шнурки. Я окуня чекав, а вона взяла і влетіла. Той знову довбанув. І на цей раз окунь вже непоганий. Непоганий окунець. Стій, малюк, стій, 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 стій. Молодець. Молодець. Такий красивий окунь клюнув. І дуже так сильно заковтнув, дивіться. Геть приманку заковтнув глибоко, глибоко треба брати плоскогубці. Красунчик. На гачка клюнув. Жеть. В самому вечорі. Да, Барсик? Так, де там ножачок? Є. Такий от перший попався сьогодні. Гарний. Добре. Ось туди отак кинув понад, понад корчами.
Прямо на Барсика, да, Барсик? Прямо на тебе кинув і десь він там клюнув. Опа, знову була, був удар знову. Непоганий.
Підчепив. Да.
Так. Ах, лапу одну відгриз. Вредний. Друзі, знову хтось клюнув, півгодини кидав. Поки клюнув хтось знову окунь. <laughs> Кидаєш, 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 кидаєш. Нарешті вже ж хоч, хоч клюнув. Трішки менший за першого, але також піде. Ну, такий. Попокидав я, поки він клюнув. Фух. Вже й камеру виключив. Думаю, немає покльовок. А він тут хоп і взяв. Опа, знов є, мабуть. Хтось бив. Да, є ще вроді. Бачиш, ну? На вечір почали клювати. Окунці. Чи хто це там такий? Ого, під човен тягне, може щука? Ні, окунь. Хороший, хороший, непоганий. Окунець. Стояти малий. О, який гарний. Клюнув. Третій. О, отакий от хороший. Добре. Таку фіолетову рибку ловлять. Майже без холостих покльовок кожен раз. Хоп, і є. Вечірній кльов почався. Вечірній жор окунів почався. Два закиди підряд. Окунь. Є.
Опа, є знов. Так. Був. Ото якийсь, мабуть, більший. Ну, щось так. Хіба щука може? Щось так загинає. Спінінга шуну. Третій раз підряд кидаю і знову покльовка. А хто це там? Ще поки не видно. Під човен тяне десь. О, окунь. Красивий. Іди сюди, малий. О, який гарний, дивіться. О, де вони поставали. Така тишина. Нема вітру і окунці почали клювати. Дивіться, який гарний теж. Ну, молодці, окунці. Окунці молодці. Да, Барсик? То вже ж скільки там ми чотири зловили сьогодні. То вже добре. Це буквально за останні півгодини. Десь такі вони там стоять, значить, прямо на Барсика туди кидаю. Опа, знов є. Є знов, четвертий раз підряд. Оце, да. Це попав на стаю окунців. Четвертий. Четвертий підряд клюнув. Да, о, цей також, до речі, непоганий окунь. Ах ти ж.